Один з приколів, який я хочу вам показати, коли люди починають цей бізнес і починають промислове вирощування рака, або навіть не промислове, а в невеликому цеху е, хочуть вирощувати рака, е, то всі сміються, коли доходять до питання укриття. Укриття – це такий геморой, з яким е, стикається кожен клієнт, кожен е, лю- бізнесмен, навіть малий, хто починає цим займатися. На перший погляд, та що тут зробити цих укриттів? Конкретно в цьому приміщенні у нас е, тут приміщення маленьке, сто п'ятдесят метрів квадратних, е, в три поверхи басейни. Тут у нас два з половиною кілометри таких труб. Це хованки для рака. Тому, якщо ви хочете вирощувати рака, починайте ці хованки робити вже сьогодні. Більш детально по створенню бізнесу, е, по обладнанню, по супровіду, по навчанню можете звертатися до нас. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ю а.